Як тільки виникла потреба у наданні грошової та допомоги продуктами для наших Збройних сил, громадяни села, всі, які проживають на території Нової Басані, от, як могли, так і допомагали. Особливо пенсіонери, колективи всіх організацій, зокрема, це працівники сільської ради, пожежної команди, лікарні, ветеринарної лікарні, школи всі три. Активну участь у цій роботі проводили наші працівники, які обслуговують людей похилого віку. Гроші всі перераховувалися на рахунки Міністерства оборони, на технічне забезпечення та медичне забезпечення через відділення поштового зв'язку Нової Басані та Ощадбанку. Всього на тридцять перше число перерахували п'ятнадцять з половиною тисяч гривнів, а також продуктів харчування різного виду – картопля, олія, макарони, консерви, куриво, от, конфети та інше, які зносили, звозили відділення зв'язку, і ці продукти були поштовою машиною відправлені на Ніжин. Наших е, призовників призвали двадцять вісім чоловік, які зараз вже більше десяти днів знаходяться на території Гончаровська. Вісім чоловік на цих днях були відпущені на три дні додому. Хлопці відзиваються от, позитивно про навчання і бит їхній на даній частині. Думаємо, що буде й далі мобілізація проходити. Ці хлопці повинні прийти, а ще будуть призивати інших. Всього по Басані от стоять зараз на обліку майже двісті чоловік.